Слідчі СБУ завершили досудове розслідування та передали справу до суду щодо діяльності межрегіонального злочинного угрупування, яке налагодило незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України до країн ЄС. За матеріалами справи незаконну діяльність налагодили три мешканки Дніпропетровської та Кіровоградської областей, які за 15 тисяч доларів США знімали чоловіків призовного віку з військового обліку, що надавало їм законне право перетинати державний кордон України. За даними слідства, одна фігурантка через свої зв'язки серед медиків та співробітників ТЦК підшукувала клієнтів та організовувала їм зняття з військового обліку на підставі фіктивних медичних довідок. Інша фігурантка коригувала цей процес. Правоохоронці задокументували декілька траншів одержання ними неправомірної вигоди від чоловіків призовного віку та затримали їх на гарячому під час отримання ними 7,5 тисяч доларів США від призовника за підроблений пакет документів. Співробітники СБУ провели 15 обшуків як у домоволодіннях фігуранток, так і у будівлях ТЦК та СП, під час яких виявили та вилучили підроблені документи, знаряддя для друку документів, телефони та комп'ютерну техніку. На підставі зібраних СБУ доказів їм повідомлені підозри за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та частиною 1 статті 114 прим. 1 – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Трамп на зв'язку. Президент США знову провів телефонну розмову з кремлівським диктатором Владіміром Путіним. На цей раз після успішної української операції «Павутина». У своїй соцмережі Дональд Трамп написав, що з президентом РФ вони обговорили атаку України на російський аеродром, а також інші удари, якими обмінюються українці та росіяни. Путін нібито пригрозив і дуже рішуче відповісти на атаку Сил оборони України. Трамп описав цю розмову як хорошу, але не таку, яка призведе до негайного миру. Як до частих зідзвонів між президентами США та Росії ставляться кропивничани, який від того зиск та кому це може зіграти на руку, давайте поцікавимося.
Любит.
Любить, закоханий у нього. Така любов, що збагнути неможливо, що за нею стоїть. Хоча він такий же негідник, як і решта.
Хотя он такой же негодяй, как и все остальные.
Ну, він намагається, я думаю, що у всі якісь справи якось вникнути, показати, що він щось вартий. Але вже ж, я ще раз повторюю, вік такий, що він забувається, що він говорить, забувається, що він обіцяв, йому хочеться щось показати, що він щось вартий. Я так, оцінюючи цю позицію, дивлюся, що він з усіма країнами і з керівниками країн так не дуже, а Путін його сприймає добре, тому він і дзвонить. Ну, Путін, думаю, <laughs> в зв'язку з цього, тому що, скажімо, там би ж від нього дзвонить, це для нього Хоч хтось дзвонить.
Вони в одній упряжки.
Да? А яка логіка, що вони переслідують, яку мету? Ви Трамп особисто, як гадаєте?
Яку мету? Бо вони всі хочуть України, хочуть наших земель, хочуть наші надра, як і казалося. Так що
Нашої корони.
нашої української корони.
Не бачу я логіки вообще.
Наївний. Дурак.
Це вся логіка. А яку мету переслідує? Ну, якась конкретна ж мета, да, має бути?
Наверно, зомбірований. Не знаю, чому так.
Пропагандою російською?
Напевно, так, 24-й кадр спрацював.
Просто так мозок компостує усім. Ось і все. Знаєте, робити що завгодно, аби тільки нічого не робити. Та й таке.
Закохався.
Закохався? Давно?
Ну, я думаю, з 22-го року. Він же ж бізнесмен. Йому потрібен бізнес. Йому на Україну, на все інше. Йому потрібен бізнес, тому він з ним розмовляє постійно. І все. Щоб заробляти в дальнішому. А що Україна буде, це таке. Я думаю, вони вже продали нашу Україну давним-давно.
Ну, цікаво йому з ним спілкуватись, мабуть, просто знайшов собі.
Просто гарний співбесідник.
Да, я думаю, да. Будемо сподіватися, що все заради саме нас, саме нашої країни, України, ось, і що ми все ж таки дійдемо до якоїсь фінальної точки і бажано для нас, щоб вона була позитивна.
13 людей загинули на водоймах Кіровоградщини з початку року. Про це під час тематичного брифінгу повідомила речниця служби порятунку області. Зокрема, Оксана Мачак нагадала про загрози, які несе вода, і вкотре акцентувала на основних безпекових правилах відпочинку в купальний сезон. Найперше, вода не терпить алкоголь та безвідповідальність. У жодному разі дорослі не повинні залишати дітей одних біля водойм. Купатися можна лише у дозволених та спеціально облаштованих для цього місцях і уникати непристосованих. Наразі в області визначено лише 6 офіційних пляжів. Окремо спікерка наголосила, що на цих територіях відсутні укриття на випадок сигналу повітряна тривога, а перебування у відкритій зоні під час загрози обстрілу небезпечне.
Поряд із тим хочу зазначити, що в нашій області знаходиться майже 3000 ставків і річок. Дві великі річки Дніпро і Південний Буг. І люди традиційно використовують ці водойми для відпочинку. Але ж треба констатувати поряд із тим, що всі випадки загибелі у цьому році, їх 13, трапилися у тих місцях, де купатися офіційно заборонено.
Світловодськ продовжують відновлювати після дронової атаки 28 травня. Наразі активно працюють будівельні бригади з Новоукраїнського району. У них в роботі 37 пошкоджених будинків. Вже включились у процеси будівельники з Онуфріївки. Приютівська та Попельнастівська селищні ради прийняли рішення надати Світловодській міськраді субвенцію на ремонт кількох будинків. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали, що ще 20 громад області вивчили фронт робіт і незабаром почнуть відновлення будинків, над якими взяли шефство. Постраждалі продовжують отримувати допомогу також матеріалами із резерву області. Нагадаю, внаслідок чергової російської атаки БПЛА 28 травня у Світловодську було пошкоджено понад 240 житлових будинків, школа і бібліотека. У роботи із відновлення включилися усі громади Кіровоградщини.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб на території Кіровоградської області в денні години очікуються невеликі короткочасні дощі в окремих районах з грозами, і лише в понеділок, 16 червня, опадів не очікується. Температури повітря будуть в межах вночі 10-16 градусів, денні температури в межах 20-26 градусів. Дякую вам за увагу.